Привіт всім! Ви на YouTube-каналі Gelius. Сьогодні поговоримо про бездротові навушники Gelius Pro Basic. Вони доступні за ціною і мають багато функцій. Спочатку комплектація. У коробочці вас чекатиме інструкція, гарантійний талон, дріт зарядки формату U S B Type-C, набір змінних амбушур і, звісно, навушники в кейсі. Футляр поєднує в собі риси функціоналізму та мінімалізму. Він овальний, пластиковий і без зайвих прикрас. Проте є тут і невеличка фішка – L E D-екран для відображення рівня заряду. Він знаходиться всередині, а зовні виведений невеликий світлодіод і порт для підключення кабеля. Самі навушники зручні і відносно невеликі, мають форм-фактор, який дозволяє їм комфортно триматися в вухах, не викликаючи дискомфорт. На кожному також є індикатори зарядки і зона сенсорного управління. Швидкість реакції сенсора гарна. Кожну команду Gelius Pro Basic виконує швидко та чітко. Всього команд досить багато. Всі вони детально описані в інструкції. Обов'язково передивіться, щоб юзати управління на повну. Відзначу, що підключити навушники можна як до гаджетів Apple, так і до Android-девайсів. Використовується для цього Bluetooth п'ять три. При перегляді відео з YouTube затримки звуку немає. Тепер до головного – звучання. Воно чисте, басів достатньо, але у дефолтній конфігурації не вистачає високих частот і прозорості в середньому частотному діапазоні. Але все це можна легко підкоригувати еквалайзером. В цілому ж слухати музику на Gelius Basic було приємно. Плюс гарне пасивне шумопоглинання від амбушур допомагає відсторонитись та поглибитись у музичні композиції. Ємність кейсу двісті п'ятдесят міліампер годин. Для його повного заряджання потрібно десь півтори години. В навушниках встановлені акумулятори на сорок міліампер годин. Якщо безперервно слухати музику на середній гучності, цього вистачить на шість годин прослуховування. А після того, як вони сядуть, можна швидко перезарядити від холдера аж п'ять разів. Отже, сумарно можна розраховувати на тридцять годин роботи. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд. До нових оглядів!